Шалом, це Славко. Вас, якщо ви уважні і пильні, я би так сказав, пильні і чуйні, то вас би мало насторожити, чому всі утечки мирних планів і їхнього змісту лише з боку Путіна, лише з одної сторони нам показують вимоги Путіна до України. От во всіх утечках. Ми не бачили жодної утечки з вимогами Трампа до Росії. Це вас мало б насторожити. Мене теж. Це той випадок, коли нам бракує інформації, і ми не мали б робити висновок, але спробуємо обмежитися гіпотезою. Ну, власне, як той казав румунський сержант при обороні радіостанції, гіпотенуза 3. От, власне, а радіостанцію вони таки оборонили. Так ось, гіпотеза така, що вимоги до України в плани Трампа і в планах Путіна мирних принципово між собою не різняться. Зокрема, я можу говорити лише за кілька пунктів, що співпадають. Перше, що не буде членства України в НАТО, що буде затримка з вступом України в ЄС, і головна позиція, що не буде відступу Путіна зі значних шматків окупованої ним території України. Бо якби були утечки з протилежного боку і різнилися би позиції обидвох сторін, що вступають в змову, то ми б це помітили. А позаяк іде утечка, утечка йде, а всі сюжети однообразні на базі вимог Путіна цього року. Ось, да, вы знаете, вернуть мат в качестве государственного языка и секту ВЧК КГБ в качестве государственной ВЧК КГБ РПЦ, значит, секту полковника Карпова, созданную в 43 году. Вы же не забывайте, что то, что вы называете Русской Православной Церковью, создано было полковником НКВД Карповым в 43 году специально для воздействия, но он раньше начал создавать для воздействия на американского избирателя, на американских жителей. То есть, ну, чтобы американцы ж колебались поддерживать перед 41 годом Гитлера или Сталина, оба ж уроды. И важно было показать, что Сталин меньший урод, не, вернее, как не больший урод, чем Гитлер. Поэтому и восстановили срочно, чекисты придумали церковь. Американцы схавали, как вы понимаете. Эта церковь, я не в восторге от православной церкви русской, она всегда была имперской, но настоящая же церковь осталась в эмиграции, а это чекистская секта. Ибо даже к 41 году практически все церкви, все священство было на территориях оккупированы православные в 39-41 годах. Там, на той стороне, ничего уже не осталось, на советской, там не из кого было из сексотов выйти. А это все создали из сексотов. Ладно, вернемся к сути, а то я что-то старый увлекся.
Значить, вимоги Трампа і вимоги Путіна до України в цілому співпадають. І який висновок ми з цього робимо? Чому ж вони тоді не домовилися? Тому що вони домовилися за плату Путіна, що він ще отримає. Те, що Путін отримає від України, обидві сторони згодні. Але тепер Путін хоче щось іще струсити з Трампа. На жаль, я не знаю, чого, окрім миру. Ви розумієте, чому ситуація з миром підозріла? Трамп нічого не хоче від Путіна, окрім миру, окрім припинення війни. Йому плевать на умови. Якби йому було не плевать на умови, ми б їх уже побачили. Були б утечки для зондажу громадської думки, а всі утечки однотипні по содержанию. Повірити те, що всі ці утечки куріруються російською пропагандою, складно. Швидше за все, більш життєва гіпотеза, що обидва плани в основних пунктах співпадають, бачення. Але ж тепер щось же ж Путін має струсити з Трампа: відмову санкцій, вихід на ринки, ще щось, транзит нафти, транзит газу, ще щось, розумієте? Ймовірно, ведеться торг за те, що Трамп, окрім України, віддасть Путіну за мир. А чому це потрібно Трампу? Чому Трампу потрібно спішно домовитися з Путіним? А щоби поділити Аландські острова, не забувайте, що війна між 39 і 41 роком була яка претензія? Совки готувалися атакувати Мальту, вимагали від Туполєва пикировщик четырехмоторный, как он называется, торпедоносец. Туполев когда взвизгнул: «Я, говорит, лучше в тюрьму опять пойду». Чи кто там, я, говорит, лучше меня опять, говорит, в камеру смертников, но пикирующий четырехмоторный торпедоносец я вам делать не смогу, потому что это, ну, это как яйценосная свинья. У немцев есть такая шутка: мясомолочная, грубошерстная яйценосная свинья, ну, как и все немецкие шутки, очень тяжеловесная. Так вот, и Аландские острова не хотели. И они не поделили Аландские острова и Мальту, как вы понимаете, три диктатора, Муссолини, Гитлер и Сталин, и сцепились между собой. Будет забавно, если за Гренландию сцепятся. Мені вже приємно, що Євросоюз готовий підтримати Гренландію. І Україні зараз в обличчі таких вимог Трампа треба теж сказати за готовність надати свій контингент для оборони Гренландії. Тому що ближчим часом наша надія полягає в Європі. І тепер за Бутусова згадав, чим я хотів закінчити. Зараз дезавуируют Бутусова, що он такого не говорил. Но я охотно поверю, потому что человек при всех своих достоинствах говорливый, с рефлексиями, напоминает Арестовича и, значит, слабонервный. И поэтому мог выдать военную тайну, значит, что ситуация Украины как у Кибальчиша-мальчиша. День простоять да ночь продержаться в надежде, что примчится на помощь Красная Армия Евросоюза.
Ну так, а нащо про це говорити публічно? Люди, розумієте, на таких посадах мають бути косноязикими, мають мичать. Вони не мають займатися політикою. Не можна говорити, що військо на літо розбіжиться. Якщо ти знаєш, то всі знають, що військо на літо розбіжиться. Якщо нічого не зміниться, якщо російське військо не розбіжиться першим, це ситуація 17-18 року. І треба допомагати сусідському війську розбігатися, а не провокувати власне розбігатися. Людина на такій посаді не може робити отакі от дефетистичні заяви. Розумієте? Це Да, нет, это пораженчество.
Это зрада.
А уж является ли у него умысел на измену или это просто паника, должен решать военный трибунал.
Ну да.
Понимаете, может, это паника, а может, у него умысел на измену. Я буду как адвокат бы настаивать, что это просто острый приступ паники, его нужно сделать послом в какой-нибудь стране на У. United Kingdom уже есть, а United States еще нету. Признайте его недееспособным, по шизе, по подурке его комиссуйте, отправьте послом в Америку. Очень будет к месту. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.